Я вдячний генералу Залужному, генералу Забродському за ту чудову статтю, яку вони разом опрацювали. І ви праві, в першу чергу це стаття, в першу чергу цільова аудиторія цієї статті – це цивільні. І вона не песимістична, вона більш ніж жорстоко оптимістична, вона реалістична. І основний меседж того, що якщо ми хочемо перемогти, ми мусимо робити три речі. Перше – це готувати населення, яке може поповнити лави Збройних сил, готувати економіку, яке потрібно, щоб економіка і власне було виробництво, і готувати території, які також потрібні, щоб успішно воювати з цим ворогом. Це цілий комплекс завдань. І вони чітко показали, що це війна не армії, це війна народна, і народ воює. І ми з перших днів, ще з 2014 року побачили, а в лютому-березні цього року ще раз побачили, що це саме війна народна. Бо наразі величезна проблема, що деякі представники РНБО Офісу президента намагаються переписати історію, розповідають, як вони чудово керують і керували нашими Збройними силами. Шановні, можливо, ви намагаєтесь керувати зараз, але в лютому місяці, в березні вас не було не чутно, не видно. І завдяки тому, що тисячі дідусів, бабусів, тіточок, дядічок, які вже там не призовного возрасту, готували їжу, збирали теплі речі, возили продукти і годували наших хлопців, збирали гроші і закупали безпілотні літальні апарати, закупали біноклі, засоби зв'язку, шкарпетки, труси, майки, теплу форму. Наразі нічого не змінилося. Так само величезна кількість, це навіть вже не волонтери, це весь український народ утримує свою армію, але не за рахунок держави. Тому що досі система логістики на рівні держави щодо забезпечення військовослужбовців нема. От коли пани наші політики, керувальники, я їх називаю, скажуть, що вже нема роботи нашим волонтерам, тоді, можливо, вони б і мали право качати якісь права, розповідати нам щось. Але наразі, пробачте, госі, бойсі і веселі без українського народу були б українські військовики. І те, що українці одягають, утримують і годують в своїй більшості, і ще й техніку величезну кількість закупають, і завдяки тому, що наші західні партнери нам постачають зброю, оце за рахунок цього і все існує. Але не за рахунок того, що політики на цьому намагаються піаритися. У нас дуже добра пам'ять. Ми не кіцькі і не собачки, як деякі керувальники з РНБО там собі думають, що потренувалися в молодості на кіцьких і собаках, і думають, що у нас коротка пам'ять. Ні, у нас дуже довга пам'ять. І ми пам'ятаємо, хто довів нас до цієї великої агресії, безпосередньо, що ворог на нас напав, за рахунок своєї бездіяльності, і яким чином починалася ця війна, яким чином Сотні тисяч українців захищали, не очікуючи рішення влади, а очікуючи тому, що йому так серце велить, бо це його домівля, це його будинок, це його вулиця, це його село, це його місто. От в чому є велика різниця. Не треба намагатися нам стерти нашу пам'ять. Ми знаємо собі ціну, і ми мільйон разів вже показували, що влада, яка народна, працює для народу, а не живе за рахунок народу. От в чому різниця. Тому що поки що, якщо подивитися, у нас якісь різні України, у них одна, а у нас інша. Тому для мене важливо, повертаючись до статті Забродського, генерала Забродського і генерала Залужного, це якраз чітко військові нарешті, в перший раз, я знаю, яке незадоволення ця стаття викликала в АПУ, у Офісі президента України, то якраз чітко підкреслили, ця стаття була навіть не написана стільки для українців, скільки для наших західних партнерів, аби показати, що військові чітко розуміють проблеми і знають, як їх вирішити. А от політики, пробачте, не хочуть займатися цими проблемами. Тому, очікуючи підтримки з боку наших західних партнерів, ми сподіваємося, що будуть враховані і досягнуті певна мета. Бо що стосується підтримки народу, то Збройні сили мають її 100%.
Пане Сергію, але бачите, яка ви кажете про незадоволення в Офісі президента. Після цієї статті одразу вийшов радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Я хочу сказати, що за останнім опитуванням, звідки українці отримують інформацію, кому довіряють, рейтинг був такий, що на першому місці президент України Володимир Зеленський, друге, третє – це Олексій Арестович і Олег Жданов, військовий експерт, тільки на четвертому Залужний. Так от Арестович вийшов і сказав, ну слухайте, це песимістичний сценарій, він на крайній випадок, на крайній, це не точно, буде все по-іншому. І в цей момент, тобто я розумію, що Арестович, він всі дні війни використовується як заспокійливе, але це певною мірою ще й дискредитація і пониження авторитету головнокомандуючого. Бо мені здається, що якщо він сказав, то в нього на це були причини, обставини і факти. Чи розумієте ви, на що оця гра в те, щоб перебити заяву, да? Випустити якесь спростування?
Давайте подивимося, не так давно заступник міністра пані Маляр виступала з подібними речами, де чітко визначилось, хто має право коментувати успіхи Збройних сил України. Так от чомусь там посади головнокомандувача Збройних сил немає. Цікаво, да? Керівний склад Міністерства оборони, клерки, заступники міністра, незрозуміло, з яким досвідом і дуже таким, певні люди з них там таким не дуже добрим шлейфом, РНБО, де там взагалі не зрозуміло, хто зараз залишився, бо ну, або зоотехніки, або якісь вигнанці незрозумілі.
І чомусь немає головнокомандувача Збройних сил. Офіс президента також там, хто ж там такі супервійськовики з досвідом і повагою в очах народу. Це, звичайно, приниження і маніпуляція інформаційна, і це черговий раз намагалися показати Залужному, що вони їм керують, і він безпосередньо мусить робити, що він мусить робити. Це боротьба з тим чудовим рейтингом, з тою чудовою підтримкою, яку має Залужний як головнокомандувач Збройних сил в очах власного народу і всієї світової спільноти. Тому все, що говорять ці пани з ОПУ, також незрозуміла організація, яка відсутня чомусь в Конституції України, то той, хто слухає їх, ну, пробачте, і хто вірить цим, це люди, які, мабуть, не мають іншої інформаційної спроможності розкладати інформацію, аналізувати і робити певні висновки. Але ми ж бачимо, наскільки зараз існуюча влада обрізала, обмежила і вела дику цензуру на будь-які там не на часі, на будь-які там зауваження, на будь-які піднімання проблем. Вони намагаються створити, що вони ідеальні і вони безпосередньо все вміють. Хотілося б в це вірити, але ж прийде час і десятки тисяч загинувших людей, їхніх родичів будуть задавати питання, а чому і за що бо загинули люди, чому ми не були готові до великої навали Російської Федерації, і якщо ви, як ви кажете, з жовтня знали, чому ви палець о палець не ударили, аби це змінити. Зараз вони інформаційно знову міняють. От вчорашній виступ Данілова, то що ми все знали, ми все, були плани, були відповідальні. Плани можна писати будь-які скільки разів, а от реалізація планів показала, що ми Херсон втратили достатньо швидко, південь України у нас був захоплений, ворог менше ніж за півдоби дійшов до Києва, і оборона Києва, як вони скажуть, це був план. План те, що їхні розвідні групи вже 25 числа в районі стадіону «Спартак» і на Оболоні просто себе вели нахабно, і тільки завдяки величезній кількості людей, які приймали участь в територіальній обороні, своєчасно змогли знищити. План підготовлений те, що вони розсипали зброю, вони навіть не видавали. Вони розсипали як дрова по всьому Києву. У них був просто такий колапс керівництва, вони не знали, що робити. І взагалі багато хтось таких цікавих організацій на рівні там ДБР і прочих чомусь вже був в масштабах там Закарпатського котла чи Тернопільського оточення, де посилено палили, ну палили, правда, в Хмельницькому, палили кримінальні справи зрадників України.
Тому вони видають їхні бажання за правду. Але я ще раз підкреслюю, що не треба вішати нам лапшину на вухо. Ще прийде час відповідати за ті проступки, помилки і бездіяльність, бо інколи бездіяльність значно гірше, ніж просто зрада. Бо бездіяльність – це невиконання службових обов'язків, які чітко визначені в функціональних обов'язках кожного. Якщо вони не виконували, то вони якраз несуть подвійну відповідальність за те, що знали і не зробили, а не просто не робили, бо не знали.
Пане Сергію, у нас от буквально до вас була розмова із журналістом «Української правди» Роман Кравець. Він якраз писав матеріал про перші 3 дні війни. Там мова йде про 22, 23, 24 лютого. І от враховуючи ту інформацію, яку він зібрав з різних джерел, там справді навіть до останнього на всіх засіданнях і РНБО, і інших, ніхто не вірив у повномасштабне вторгнення. Кирило Буданов казав, називав напрямки, з яких буде цей наступ, але всі думали, що так, обійдеться Донбасом. Хоча я не розумію, чому наступ на Донбас – це мала кров. Мені здається, що це теж наша територія, наші люди, але це таке. Але паралельно з цим я пригадую слова Олексія Данілова, який сказав: я був у Чорному ще минулого року, я давав вам сигнал, що це буде війна. І зараз якраз вже під час повномасштабного вторгнення вони кажуть, що літаків не було, це були макети, ми були готові, ми скрізь там передислоковували своїх військових, ми були готові і проводили роботу. То означає, що нам просто в обличчя брешуть для того, аби врятувати свій рейтинг?
Абсолютно вірно. Це просто брехня, причому брехня високого державного рівня, і ця брехня потім мусить мати наслідки. Хтось мусить відповідати, навіщо і для кого ви брешете. Заради власного рейтингу, а ваш рейтинг не стоїть ні копійки, якщо загине хоча б один українець. От я чесно скажу. Тому треба було чітко сказати, що треба готуватися до війни. Я ще за 2 роки до Великої війни чітко сказав напрямки, звідки, що, як будуть наступати росіяни. І, на жаль, і які об'єкти будуть захоплюватися в першу чергу, але влада не чула, бо в них в голові було велике будівництво і шашлики на травневі свята. Оце, мабуть, найстрашніше. Вони не хотіли. Вони, на жаль, є велика проблема. Вони і далі продовжують грати роль, а не керують державою. Вони грають роль, як в театрі. Але, пробачте, ті, хто приймають участь в житті цієї країни, дуже багато платять кров'ю за ті помилки, які допущені керівництвом держави різного рівня.